Усім привіт, друзі! З вами знову я, Максим, і запрошую вас на моє нове відео. І у цьому відео я вам покажу, як збудувати, напевно, найпростіший ліфт, який існує у Майнкрафті. Ну, е- я думаю, ви погодитесь, що е- інколи, можливо, у якихось містах в Майнкрафті, в якихось, е- не знаю, багатоетажках чи ще, ви хотіли збудувати ліфт, але не знали, як це зробити, щоб він був маленький, такий компактний та е, дуже-дуже корисний. Я покажу вам, як це робити у цьому відео. Для цього нам потрібний лише поршень, їх нам знадобиться декілька штук. Нам знадобляться наглядачі, нам знадобиться е, абсолютно любий твердий блок, наприклад, дерево. Е, також нам слиз, слиз це дуже обов'язково, без слизу у нас нічого не вийде. Обсидіан також обов'язково. Е, нам потрібен редстоун і е, про всяк випадок повторювач. Е, так, сподіваюсь, що я усе взяв. Е, тепер ми можемо його будувати. Щоб його збудувати, нам потрібно поставити блок. Це буде мітка, на якій буде зупинятись наш ліфт. На цьому блокові ми ставимо два блока слизу. Ось тут поршень, який дивиться робочою частиною донизу, та також наглядач, який дивиться робочою частиною донизу, і е, блоком, який якби е, на, надсилає сигнал на це доверху. Е, ось цими очками. Так. Е, тут ми маємо зробити точнісінько все таке саме, тільки навпаки. Тобто ось так, оце знизу, е, ось це ми ставимо ось так. Отут він е, очками своїми дивиться донизу. Поршень також ми ставимо так і блоки слизу. Ось тут ми ставимо блок, на якому ми будемо їздити. Тут ми можемо поставити обсидіан, щоб все було красиво. Та також, також, також нам на оцим е, блоком слизу потрібно поставити ось такий блок. Це буде мітка, на якій буде закінчуватись наш ліфт. Потім ми ось так ставимо ще штучку. Це буде якась як шахта ліфта нашого. І потім ви зрозумієте, як це буде працювати. Так, тепер нам потрібна е, кнопка, яка буде активувати цей ліфт. Насправді нам е, для того, щоб його активувати, потрібно поставити тут блок. Но щоб це автоматизувати, нам потрібно поставити ось тут поршень, ось тут дерево, насправді не обов'язково дерево. І коли цей поршень буде активуватись, тобто ось тут ми поставимо Наш з вами редстоун, на який ми поставимо кнопочку, і виходить то, що якщо ми стаємо, нажимаємо, поршень підвигає цей блок, наглядач це бачить та надсилає сигнал поршням, які нас піднімають наверх. І ось так ми зверху. Щоб зробити таку пускову систему зверху, треба зробити все точнісінько так само. Тобто можна розмістити кнопку ось тут, наприклад, щоб вона не заважала нашим механізмам. Нам потрібно також поставити ось тут редстоун, ось тут нам потрібно поставити блок, блок нашого з вами поршня, ось так, і поставити також наше дерево. Потім ми ось так ведемо редстоун сигнал від нашого дерева, ведемо його от сюди, з'єднуємо з цим, і виходить, коли ми натискаємо на кнопку, оцей блок задвигається, наглядач його помічає та спускає вниз. Це неймовірно легко. Ви можете спокійно це збудувати у своєму виживанні, там не знаю, це дуже-дуже легко. Е, навіть не знаю, дитина п'ять років зможе це збудувати. Тільки декілька редстоунів та ще щось. Так, потім е, припустимо, це вже такий апгрейд нашого ліфта. Припустимо, що ви такі наверху і якийсь гравець вже спустився донизу. Що ж нам робити? Ця кнопка не працює, тобто ми його не визвемо. Щоб його визвати, нам потрібно поставити також кнопку, яка буде вести ось до цього редстоуна. Зараз я все зроблю в паузі і все вам покажу. Все, ми будуємо ось таку схемку, насправді її можна збудувати простіше, але я збудував ось так. І коли ми натискаємо на цю кнопку, ось тут поставити наш блок обсидіану, тобто тут, щоб наш ліфт зупинявся. Но ви це можете виправити, тобто ось так ми ставимо наші блоки, ось так це доверху. Це також ми ставимо, ой, ні-ні-ні, навпаки, це донизу, потім це також ми ставимо з вами донизу. І ось тут ми ставимо так, тільки навпаки. Ось це доверху, тут ставимо поршень, і тут два блока слизу. Обов'язково тут е, потрібен обсидіан. І тепер, якщо ми натиснемо на нашу кнопочку, усе має працювати, і воно у нас... Е- а, я там забув десь поставити.
Наш сигнальчик прервався тут трішечки. Тому що я тут, е, кстати, не забуваємо про повторювачі, тому що вони е, продливають сигнал редстоуна. І все у нас запрацювало. Наша платформа піднімається. Друзі, насправді ви можете зробити більше поверхів, щоб відвинути оцей блок, наприклад, і зробити, щоб він їхав ще більше. Ну, цього я робити не буду, ви можете це зробити самостійно. І, і якщо вам сподобався цей ліфт, сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до побачення! До нових зустрічей!